Про оновлений предмет поговоримо з Юлією Гришиною. Це народна депутатка України, членкиня Комітету Ради із питань освіти та науки. Вітаємо вас, пані Юлію.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу «Оновлений предмет» і як він має, на вашу думку, виглядати, захист України? І чи треба прямо викладати всі ці дисципліни, включно із безпілотниками, навіть керуванням безпілотниками?
Так, дійсно, з вересня вже цього навчального року Міністерство освіти анонсувало запуск пілотного проєкту оновленої дисципліни захисту України, який буде впроваджено в різних областях України. Ця дисципліна, вона взагалі передбачена для десятого та одинадцятого класів, зараз так і викладається. І наша мета сьогодні є формувати в наших дітей, в нашої учнівської молоді життєво необхідних знань і навичок, які їм потрібні безпосередньо кожного дня в будь-яких життєвих ситуаціях, в надзвичайних ситуаціях, в тому числі і при захисті нашої країни. Тому що нам потрібно на всіх рівнях освіти готувати тих, кого ми навчаємо, до конкретного життя. І е, сьогодні ця дисципліна, вона вже передбачає, навчає наших дітей основам національної безпеки, вона навчає функціям Збройних сил, але що буде змінено, що планується міністерством змінити е, щодо цієї дисципліни? По-перше, зміст. Зміст буде, буде змінено е, щодо оновлення цієї програми, щоб вона відповідала тим викликам, в яких сьогодні живуть наші діти. Тобто це мінна е, небезпека, це домедична допомога, це орієнтування на місцевості і навіть керування дронами так само будуть входити в програму оновленої дисципліни. І е, найближчим часом е, будуть зібрані робочі групи, які пропрацюють швидко над оновленням цієї програми. Це перше. І друге, звичайно, потрібно буде в швидкому порядку навчити наших вчителів, щоб вони мали знання щодо викладання цих дисциплін. Ми сьогодні констатуємо, що це те, що було перераховано, ті знання, вони на сьогодні дійсно потрібні нашим дітям, дітям, оскільки вони живуть в тих реаліях, які ми сьогодні живемо. І що стосується взагалі всього того, що я перерахувала, то ці навички, вони необхідні безпосередньо в скажімо так, діти наші, які будуть навчені е, тому, про що ми з вами говоримо, вони будуть готові до будь-яких ситуацій, з якими вони можуть зіштовхнутися кожного дня. Ось, наприклад, надання домедичної допомоги, орієнтування на місцевості, вони є важливими і щодо в будь-яких ситуаціях, які пов'язані з подорожами, з будь-якими походами, з кризовими ситуаціями. Коли, коли ми говоримо про знання з мінної безпеки, то ми говоримо, що, звичайно, це допоможе зберегти життя і здоров'я наших дітей, оскільки діти будуть знати, як правильно себе поводити в тих ситуаціях, коли вони виявляють вибухонебезпечні речовини. А ми знаємо, що на Сході, на на півдні нашої країни такі ситуації трапляються кожного дня. І, і діти...
Пані Юлія, а я- яка основна, от е, зараз те, що зміниться, це буде пілотний проєкт, правильно, в школах «Захист України»? Бо раніше ж теж у нас були, просто воно трошки інакше називалося.
Так.
Там спочатку була допризивна підготовка юнаків, суто для хлопчиків, потім ос- основи життєдіяльності, безпеки життєдіяльності, потім ще якось змінювалося. Там теж були основи якихось базових безпекових речей для дітей. А зараз ми намагаємося звести докупи те, що стосується саме війни, правильно?
Ні, я про це вже декілька разів тільки що зауважувала, що в нас на сьогодні є ця дисципліна, і ми говоримо про те, що ми оновлюємо її зміст для того, щоб діти отримували ті навички, які, не потріб... які потрібні їм саме сьогодні. І не тільки у сфері оборони країни, а й в інших сферах, які пов'язані з тими кризовими ситуаціями, в яких вони можуть опинитися кожного дня. І друге, що важливо, що буде значно збільшена практична складова цієї дисципліни, оскільки на сьогодні вона є фактично абсолютно теоретичною. Тобто діти, сидячи в класах, просто вивчають систему Збройних сил України, оборонної системи України. Зараз ця дисципліна буде в, планується збільшення саме практичних, навчання практичним навичкам і практичної складової, для того, щоб діти, навчаючись, пройшовши навчання по цій дисципліні, могли реально застосовувати ці знання в реальному житті кожного дня. І це є дуже важливо, враховуючи ті виклики, в яких сьогодні ми живемо, оскільки ми повинні готувати і наших дітей, і наших студентів до реального життя, а не навчати їх, давати їм ті знання, які їм, які вони не зможуть потім реалізувати в житті.
Та, звісно, і, і потрібно було це робити набагато раніше ще, бо війна у нас не, не півтора року тому почалася. Пані Юліє, а хто буде викладати ці речі? Бо вчителі, е, яким прочитають теорію, ну навряд чи зможуть практикою поділитися і навчити практичним речам виживання.
Так, звичайно, вчителі повинні бути підготовлені до того, щоб викладати, безпосередньо надавати такі практичні навички нашим дітям. дітям. Для цього зараз готуються, залучаються міжнародні наші партнери, українські громадські організації, які мають такий досвід. І е, вчителі, які будуть брати участь в пілотному проєкті, вони пройдуть це навчання. Ще дуже важливо, до речі, сказати про управління дронами. Воно, можливо, звучить якось дивно е, спочатку, да? Але на сьогодні ми повинні е, розуміти, що е, взагалі е, дрони використовуються сьогодні в різних галузях взагалі в Україні. Тобто геодезисти, працівники аграрної сфери, працівники медіасфери, архітектори, вони всі сьогодні працюють з дронами, і вони повинні вміти управляти цими дронами. Тому управління дронами є сьогодні дуже важливою навичкою для кожного в повсякденному звичайному житті. І ще важливо, тобто вчителі будуть підготовлені. І ще важливо, що ми плануємо залучати до викладання цієї дисципліни наших військових, які повертаються з фронту, які мають певні поранення, не можуть вже фактично брати участь в активних бойових діях, і їх теж планується залучати як людей професійних в цій сфері до викладання цієї дисципліни. І це буде, по-перше, якісне викладання людей, які мають практичний досвід. І, по-друге, ми будемо допомагати нашим військовим соціалізуватися і працевлаштовуватися в тих випадках, якщо вони мають певні ушкодження здоров'я, інвалідність і так далі. Це теж дуже важлива соціальна складова.
А, пані Юлія, це, але це буде в межах одного предмету – захист України, так? А чому б це не зробити окремо, окремо мінна безпека, управління дронами, можливо, на вибір навіть як гуртки для дітей, медицина окремо?
Так, у нас є шкільна програма, яка, у нас є стандарт шкільної програми, там повинна бути, звичайно, математика, українська мова, англійська і так далі, з цим переліком дисциплін, які є. І е, саме дисципліна «Захист України» – це та дисципліна, яка передбачає за своїм змістом все те, про що ми з вами зараз говоримо.
Угу.
Ми просто повинні оновити цю програму і надати більш практичну складову, щоб навчити дітей, реально навчити під час практичних занять застосовувати ці навички. Це є дуже важливим. І, до речі, ви правильно запитали щодо гуртків, що ці навички будуть надаватися. Ми зараз працюємо над тим, щоб розширити можливість отримання дітям цих навичок не тільки в межах шкільної програми, а й в межах позашкілля.
Угу.
Зараз е, все, що стосується гуртків наших, куди діти наші ходять в межах позашкільної програми і позашкільного навчання, вона так само буде оновлюватися і буде робитися більший акцент саме на навчанні дітей тому, про що ми з вами говоримо за переліком, і діти будуть мати можливість обирати медична допомога, управління дронами, мінна безпека, те, що їм більше необхідно, оскільки ми розуміємо, що в різних регіонах є різна потреба, оскільки, наприклад, на Закарпатті питання мінної безпеки так гостро не стоїть, але воно дуже гостро стоїть на іншій частині України, і ми знаємо велику кількість, на жаль, трагічних випадків, оскільки заміновано все, де окуповані території заміновані вщент. Ми бачимо, про що говорять нам голови військових адміністрацій, які після деокупації приїжджають в регіони і говорять про те, що навіть дитячі садочки, школи, в дитячих садочках кроватки, де спали діти, кроватки заміновані.
Угу.
Розумієте, це ситуація, яка пов'язана з збереженням життя наших дітей. А діти, якщо, якщо ми дорослі, ми розуміємо, маємо більший досвід і розуміємо цю небезпеку більше, наші діти, звичайно, не готові до цього. І коли ми говоримо про такі випадки, нам потрібно просто зберігати, працювати над тим, щоб зберегти життя наших дітей. Тому знання з цієї оновленої програми, вони реально будуть зберігати життя, в тому числі домедична підготовка. Якщо, наприклад, сталася якась така подія, діти знаходяться, які знаходяться поруч, вони зможуть надати першу домедичну допомогу, тому що діти, звичайно, в таких ситуаціях вони можуть одразу не зорієнтуватися. І це якраз і буде навчання і психологічна підготовка дітей до того, що в таких ситуаціях вони одразу розуміли, що їм діяти, і діяли абсолютно спокійно по алгоритму, якому їх навчать.
Пані Юлія, ну останнє питання. Все-таки, як нам не забрати в дітей дитинство і не зробити частину і школи такою мілітаризованою, якщо це будуть і військові, і військові предмети?
Дивіться, ми не говоримо, знову ж таки, про мілітаризацію освіти, ми не говоримо про військові предмети, в шкільній програмі нічого не змінюється, ми говоримо тільки про одну дисципліну – захист України, яка, зміст якої буде оновлений і пристосований до е, сьогоднішнього життя, оскільки ми сьогодні живемо з вами в умовах війни. І м, система навчання, вона повинна бути адаптована до тих умов, в яких ми живемо. Тому мова не йде ні про яку мілітаризацію, мова не йде про воєнні дисципліни, але мова йде про те, що наші діти в межах цієї дисципліни будуть отримувати м- навчання, в тому числі і практичне навчання проходити для того, щоб бути готовими до будь-яких викликів з метою збереження свого життя, розширення своїх навичок, оскільки те саме керування дронами сьогодні люди, які вміють це робити, вони мають перевагу, скажімо, перед іншими людьми, які працюють в цій сфері, оскільки це додаткова навичка, яка сьогодні потрібна кожному, в якій галузі б людина не працювала. І далі це, звичайно, буде тільки розвиватися, оскільки дрони, вони входять в сучасне життя будь-якої країни дуже серйозно. І дрони – це буде чим далі частина, частина кож-, життя кожного з нас, в тому числі і професійного нашого життя. Тому все це буде тільки в допомогу дітям, в розширення їх навичок, вмінь і безпосередньо того, щоб вони знали, як діяти в критичних ситуаціях, в інших ситуаціях, в яких вони можуть опинитися і опиняються кожного дня.
Юлія Гришина, дякуємо вам. Народна депутатка України була з нами і членкиня Комітету Верховної Ради із питань освіти та науки. Говорили ми.